Всім привіт! Ви дивитесь черговий випуск програми «Їдло для мізків». Сьогодні я розповім вам про всесвітньо відомих українських науковців та їхні унікальні винаходи, які змінюють та пришвидшують історію всесвітнього прогресу. Тож наливайте собі чай, каву, вмощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. Ігор Сікорський та його перший у світі гелікоптер. Перший у світі гелікоптер створив киянин Ігор Сікорський, який у 1918 році емігрував до США. Через 5 років він заснував там свою власну компанію «Сікорський Аіркрафт», яка успішно продовжує роботу і досі. 14 вересня 1939 року Сікорський власноруч підняв у повітря модель гелікоптеру С-46. Відтоді його вертольоти почали використовувати американська армія та навіть президенти США. 1952-го гелікоптер С-55 першим у світі здійснив трансатлантичний переліт. С-67 у 1970-му встановив абсолютний рекорд швидкості для гелікоптерів. Але Сікорський вважав, що головне завдання його гелікоптерів не бойові дії, а порятунок людей. Син конструктора Сергій підрахував, що машини його батька врятували понад 1,5 мільйони людських життів у разі надзвичайних ситуацій, пожеж, повеней або ж тощо. Володимир Хавкін та його вакцини проти чуми та холери. Мало хто знає, що саме українець Володимир Хавкін врятував весь світ від чуми та холери. Наприкінці 19 століття, коли у світі вирувала пандемія холери, Володимир розробив вакцину. 18 липня 1892 року він спершу вколов вакцину собі, аби переконатись у її безпечності, а потім щепив двох своїх помічників. Ця вакцина значно скоротила смертність населення. У далекому 1896 році в Індії розпочалась епідемія бубонної чуми. І вже за 3 місяці Володимир розробив вакцину і від цієї хвороби. Знову спершу випробував на собі. В Індії він створив власну невелику лабораторію. Загалом Хавкін врятував мільйони людей від пандемії холери та чуми. Російська імперія відмовилась від його винаходу. У Європі також до його винаходу поставились скептично. І лише уряд Британії погодився використовувати її у своїй колонії в Індії. Там Володимир Хавкін і досі вважається національним героєм.
Сергій Корольов та перший штучний супутник Землі. Уродженець Житомира Сергій Корольов мріяв підкорити космос. І йому це вдалося. Під його керівництвом у 1961 році відбувся перший політ людини в космос – Гагарін. Та у 1965 році перший вихід людини у відкритий космос. Здійснив його Олексій Леонов. Крім того, Корольов створив перший штучний супутник Землі, що дозволяє нам і сьогодні користуватися системою GPS, космічні кораблі «Восток» і «Восход» та першу міжконтинентальну балістичну ракету. Йоган Зех та Ігнатій Лукасевич та їхня гасова лампа. Гасову або ж нафтову лампу першими у світі створили у 1853 році львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич та Йоган Зех. Цей винахід користувався широкою популярністю, допоки не почали використовувати електричне освітлення. В перший рік винаходу при світлі цієї гасової лампи була навіть проведена перша хірургічна операція у місті Львів. Йосип Тимченко та перший у світі кінескоп. Прийнято вважати, що перший у світі кіносеанс 28 грудня 1895 року у Парижі організували брати Луї та Огюст Люм'єр. Саме вони вважаються винахідниками кінематографу. Проте ще у 1893 році до цього кінопоказу український винахідник Йосип Тимченко проводив подібні кіносеанси в Одесі. Разом з фізиком Миколою Любимовим він розробив скачковий механізм «Равлик», який був покладений в основу кінескопа. Але оскільки пристрій не був запатентований, офіційними винахідниками кінематографу вважаються французи. Федір Піроцький та його електричний трамвай. У квітні 1880 року полтавець Федір Піроцький представив перед іноземною аудиторією проєкт застосування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму тими ж рейками, по яких котяться колеса, тобто електричного трамвая. Усе літо він працював над його розробкою, і вже 22 серпня того ж року у Санкт-Петербурзі відбулась перша поїздка на вагоні, який йде рельсами і керується електричною силою.
Іван Пулюй та його рентген. Заведено вважати, що рентгенівські промені або короткохвильове електромагнітне випромінювання у 1895 році відкрив німецький фізик Вільгельм Конрад Рентген. Але насправді ще до цього відкриття Іван Пулюй створив унікальну лампу, за допомогою якої можна було побачити ось ці невидимі Х-промені. І саме цією лампою, як думають науковці, користувався Рентген. Тобто, хоч про відкриття Х-променів дійсно заявив Рентген, автором винаходу є саме Іван Пулюй. Саме він і пояснив природу Х-променів.